Ще один пункт, за яким окупанти дуже тиснуть на наших людей, це інформація і, зокрема, відрізання абсолютно доступу до інформації, відрізання будь-яких каналів, джерел інформації. От про це вже пишуть, про те, що українські сайти та сервіси заблоковано на тимчасово окупованих територіях, супутникове телебачення відключено, Телеграм, WhatsApp працюють із перебоями. Ми вже з вами зачіпали цю тему в попередніх наших випусках. Ми вже говорили про це їхній так званий теж аналог та аналог соцмережі, аналог каналу комунікації, max, та він називається.
Так.
З вашої інформації, чи зараз ситуація усугубляється, чи вже дійсно важче тепер комунікувати із підконтрольними Києву територіями?
Ну, я би не сказав, що прям важче, все ж таки комунікують люди. Телеграм, принаймні, поки що працює, Viber поки що працює. Те, що стосується сервісів з Wi-Fi пов'язаних, давайте так скажемо, да, з інтернетом, вони ще працюють, це по-перше. По-друге, є сервіси платні, якщо хтось хоче там поговорити, умовно кажучи, голосом, там якась Йола чи щось таке, можна заплатити, внести гроші і розмовляти. Viber Out те ж саме, поки що це не заблоковано, насправді можна цим користуватися. Наскільки там хтось хоче цим користуватися, чи треба це робити, це питання інше, але ну це працює. На щастя, я думаю, що ми зараз знаходимося в той точці, коли росіяни трошки сповільняться. Тому що, знову ж таки, я би не прив'язував ситуацію, і навіть нам країні це зараз невигідно прив'язувати ситуацію виключно к окупованим територіям. Тому що насправді на окупованих територіях з точки зору блокування, з точки зору обмеження доступу, з точки до інтернету і так далі, насправді нічого унікального не відбувається. Те саме, що і на Росії. Вони скрізь зараз це блокують. Це дуже важливий момент, який ми маємо усвідомити, на кого це кого це стосується. Це стосується так званих зумерів, да, я думаю, всі розуміють покоління, яке мається на увазі, наша чудова молодь, яка зробила революцію з картонками, щоб, не дай Боже, вони якісь революції не наробили. <coughs> От саме для цього контролю це встановлюється. Тут не питання в тому, щоб там наші люди перекидали інформацію, наведення і так далі, і так далі. Існує, повірте, мільйон засобів, як можна це обійти, і неможливо їх всіх закрити. Ну, якщо тільки повністю виробити інтернет, і то, мені здається, голубами будемо переписуватися, щось вигадаємо, як то кажуть. Тому тут питання не в тому, питання в тому, от саме, щоб молодь, яка підростає, да, і вона не наїлася оцієї свободи, тому що наїстися вона може тільки через інтернет. І саме тому і дуже добрі якісь такі дзвіночки для нас, знову ж таки, да, там в Новосибірську бастували минулого тижня саме перед максимізацією, по-перше. По-друге, поніслось те, що вони ж продають цей max, що це захист від, як вони кажуть, офісу в Дніпропетровській. Да? Ну, ми всі розуміємо, про що йдеться мова, про наші чудові кол-центри з окрема історія. Але в Максі вони вже теж є. Ну, просто <laughs> це треба розуміти. І коли пішли перші повідомлення, що Max не захищений від злочинів, кіберзлочинів, то росіяни почали потроху сплавляти і оберти, і їх різні голоси, до яких врешті Кремль все ж таки прислухається, почали оце в хвилю, що не треба, що навпаки, тотальна заборона, от що в Непалі відбулося дуже яскраво, вона призведе до чергового Непалу тільки вже на Росії. І вони потрошки відпустили, на щастя, і най воно так і буде. Тому я думаю, що насправді люди, і я знаю, що хто хоче отримувати інформацію, він її отримує. VPN працюють. Насправді, через VPN ти можеш подивитися все, що завгодно. Зрозуміло, що там офіційні історії, ну, наприклад, телебачення, да, ну, там вже почали прямо, прямо забороняти. От остання була Запорізька область, до 1 жовтня вони мають демонтувати, люди мається на увазі самостійно всі супутникові тарелки і супутникові приймачі, ті, які не налаштовані на офіційні російські. Ну, тобто, і все. А це по-перше. По-друге, цей Max дійсно встановлюється у всіх гаджетах. На окупованих територіях встановлюється ще одна програмка «Візір», вона називалась. Можливо, зараз вони там її доуточнили якось. Це окрема програма стеження за людьми. Фактично, вона на кожному гаджеті, який продається в окупованих територіях. Тому, якщо там брати, оце важливо, наші люди мають замовляти якомусь там, що там у них там, Вамберлік, як якийсь там працює їх маркети, і з доставкою, або краще виїхати в якийсь Ростов-на-Дону і придбати там, або в Криму. Там більш-менш чисті вони продають. Ну, тобто, боротися з цим треба, але сказати, що от прям, ну, дотиснули, тут, не знаю, ці тиждень, от, чесно кажучи, ми постійно про одне те саме і постійно намагаємось обережно довести нашим спікерам, які з'явились на цей тиждень, особливо в зв'язку з 10 вересня, що треба бути трошки обережними з висловами. Чому? Тому що коли ми починаємо трошки перекручувати для того, щоб воно виглядало страшніше, ніж воно є, а у нас є така тенденція, і, ну, ми, от контрпропаганда, кажу, то, що пропаганда. Що роблять росіяни? Ми такого не робимо. Вони всі наші повідомлення беруть, доводять, що це неправда, а це достатньо легко зробити, якщо ти пересмикнув, і по місцевим, по локальним мережам демонструють, що дивіться, як Україна бреше, розповідає неправду про те, як ми живемо. І от це грає набагато гірше взагалі за все, що може існувати насправді. Оце точно інформаційно грає проти нас, тому варто все ж таки зважувати, наскільки треба згущати кольори там, да, а наскільки треба називати речі своїми іменами.
Про ту ситуацію із примусовою паспортизацією придумали росіяни таку собі спрощену процедуру. Це був указ Владимира Путіна ще за березень цього року, і от 10 вересня сплив той дедлайн, сплила та дата, Коли обов'язково всі, хто живуть на тимчасово окупованих територіях України, мають отримати російські паспорти або, власне, виїхати з цих територій. Що тепер? Що буде з тими, хто не, так би мовити, легалізувався на цих територіях, які підконтрольні Росії?
Ну тут насправді досить, досить просто і досить складно одночасно. І тут дійсно нужно вносити певні корективи, тому що навколо всього цього дуже багато шуму, ну, дуже багато галасу. Я чую всі ці заяви, і ну давайте так, треба відсортувати, що до чого і до чого це призведе. Ніякої там примусової паспортизації більше на окупованих територіях немає. Вона неможлива. І неможлива вона з 1 січня 2025 року. Крапка. Спрощена процедура отримання паспорта на тому закінчилась. Про що йдеться мова насправді, коли починаються ці розмови навколо 10 вересня, то що сталося, да, і чого варто очікувати. І тут от дійсно починається дуже складна ситуація. По-перше, люди, які не мають російського паспорта і є іноземцями, а для українців це було прописано окремо, продовжений цей термін, вони мають що зробити? Вони мають пройти процедуру принизливої реєстрації, по суті. Це дуже схоже на якесь гетто, якщо чесно, і люди мають здати дактилоскопію, мати пройти медицинські дослідження та і наявність там речовин в крові наркотичних, токсичних, ментальне здоров'я, ну тобто все це. Якщо все гаразд вважає окупаційна влада, вважається, що ти можеш перебувати далі на окупованих територіях, і ти можеш там перебувати до 1 січня 2026 року. Це важливо, тому що що буде далі, взагалі невідомо. Ну, насправді. На весь цей період, поки ти перебуваєш, до 26-го року ти не маєш більше нічого робити, насправді, тобі не мають штрафувати, переслідувати, ну і так далі, умовно кажучи. Тобто така ситуація насправді. А з точки зору людей тепер, кого це стосується, тому що це теж дуже, ну, важливо. В чому питання? Питання в тому, що це не стосується людей, які мешкали, мешкають і продовжують мешкати на окупованих територіях без виїзду. І це от важливо. Тобто люди, які наші, умовно кажучи, знаходяться на окупованих територіях і не виїжджали, вони і не отримали російський паспорт, вони зараз взагалі поза законом. І це просто, ну, якась, ну, дивний дива, тому що ця процедура не для них, а нова процедура ніяка не затверджена. І це от як буде з ними, це велике питання.